Президент Зеленський, скоріше за все, візьме участь в саміті в Хірошимі в Японії, саміті G сім онлайн режимі. Ті чутки, які засоби масової інформації світові, а ми зараз в центрі уваги всього світу, говорили про те, що ніби президент Зеленський може взяти участь в саміті G сім особисто. Насправді вони мали своїм джерелом Блумберг, а Блумберг відповідно говорив про те, що в нього є якісь також неназвані джерела. Зрозуміло, що такого роду речі вони, вибачте, за е, таку відвертість, вони краще продаються. Ну, ми, ми розуміємо, що е, ми знаходимося в центрі уваги. Е, тому, очевидно, е, ці чутки все ж таки вони були більше чутками. Тим більше, що президент Зеленський взяв участь, практично бере участь у саміті арабських країн, який відбувається в Саудівській Аравії. А це означає, що, ну, по-перше, там недалеко до Хірошими, до, до Японії, але з іншого боку, це було би дуже також символічним, тобто брати участь одразу в двох самітах, при тому бути, бути в центрі уваги на саміті G сім, але з іншого боку, неочікувано для багатьох взяти участь в саміті, в саміті арабських країн, я думаю, що це було б і символічно, і ефективно. Цей саміт відбувається паралельно з самітом G сім. Тому це також речі дуже важливі. Зараз є намагання Росії і певною мірою Китая. Ну, Росію це вже фактично залишки, такі рудименти його політичного, політичного впливу колись, а Китаю якраз наростаючого політичного впливу. Якщо в Росії він спирається на, спирався раніше на нафту і газ, то у G сім все ж таки це, у того Китаю, верніше, все ж таки на його економічний потенціал. Насправді Путін, треба розуміти, Путін – це друга похідна ціни на нафту. Я про це неодноразово говорив. Для того, щоб ми перемогли Путіна, нам просто достатньо домовитися з Саудівською Аравією, яка є провідною країною в ОПЕК, опустити зараз, опустити ціни на нафту, наростити видобуток, продаж і практично заповнити, звільняю той ринок, який звільняється від російської нафти, заповнити своєю нафтою. Це призвело би до падіння ціни. Нагадаю, Путін прийшов до влади, коли ціна на нафту була дев'ять і вісім доларів за барель, і коли вона через вісім років стала сто сорок вісім доларів за барель, то це насправді призвело до росту В В П Росії, а значить, і російських громадян, їх добробуту на шістнадцять, в шістнадцять разів. Тому вони пов'язують з Путіним те, що насправді з ним не пов'язано. Тому достатньо опустити ціну на нафту. Зрозуміло, що цього не буде, тому що у Бен Салмана, це лідера Саудівської Аравії, є свої плани, йому також треба трильйони доларів для того, щоб будувати свої проекти, якраз, які якраз він, він будує на тому, що він розуміє, що нафта вже не буде, ну, скажімо так, номер один на ринках. І в майбутньому, пам'ятаєте слова міністра нафти Саудівської Аравії минулого, що кам'яне століття закінчилося не тому, що закінчилося каміння. Тому вони інвестують за рахунок доходів нафти, інвестують, диверсифікуючи свою економіку. Росія фактично залежна від ціни на нафту, і, ну, треба говорити з е, країнами арабського світу, а, тим більше президенту Зеленському є а, з е, чим туди прилетіти, і є головне, з ким туди прилетіти. Він прилетів туди з Мустафою Джемілєвим. Мустафа Джемілєв – це, знаєте, лідер не тільки кримськотатарського народу, не тільки людина, яка боролася з радянським режимом, не тільки людина, яка є легендарною людиною в багатьох колах, а й людиною, яка є захисником, захисником в тому числі е, мусульман в тій країні, з якою він боровся, Радянським Союзом. Тому е, є що привести і принести насправді в якості меседжів. Ми маємо розуміти, що складаються центри впливу, і те, що там Україна також представлена, це насправді, ну, я думаю, сюрприз неприємний для Росії, а, і дуже, е, ну, скажімо так, багатообіцяючий е, для нас з вами, для України, ну і для цивілізованого світу, тому що, знаєте, е, природа боїться пустоти, і тому е, цей, е, цей регіон, е, він також не може бути відданий е, країнам, які намагаються побудувати авторитарну вісь. Треба боротися за демократію, треба боротися за інтереси цивілізованого світу, треба боротися за міжнародне право і те, щоб закони права, вони превалювали над законами сили, тому що е, і ті самі арабські країни, вони також потерпають від свавілля, і вони прекрасно розуміють, що це тимчасове залагодження, воно, ну, скажімо так, між Іраном і е, арабськими країнами, е, воно, за допомогою Китаю, воно також слугує китайським інтересам, а не, а не їх інтересам. Тому думаю, що там треба бути представлено. Ну, а звідти певною мірою вже і модерувати процеси в, в саміті Великої Сімки. На, на, нагадую мою думку, сказану ще в чотирнадцятому році, коли Росію викинули з Великої Вісімки, що рано чи пізно це місце займе Україна. І ми бачимо, не дивлячись на те, що е, тоді мої прогнози були, ну, певною мірою так собі, знаєте, е, дуже, як люди вважали, нерелевантними, неадекватними, але, але ми бачимо, що Україна на сьогоднішній день практично працює в форматі е, G сім плюс Україна.
Ми бачимо, що насправді, на відміну від, наприклад, джі двадцять, де джі двадцять це об'єднує найбільші економіки світу, ми там присутні політично, ми там говоримо, доносимо свої меседжі, там Україна представлена в порядку денним, але економічно ми не можемо бути членами цієї спільноти. А от G сім, політична спільнота, яка об'єднує найбільші демократії світу, насправді вони мають, ну, певну міру розуміти те, про що ми з вами зараз говоримо. Ми представлені практично в цьому форматі як повноправні члени, хоч по, ну, де юре це не так, але де-факто це так. На, на, лігі, на саміті Ліги арабських країн, думаю, що для багатьох було сюрпризом те, що ми візьмемо там активну участь, безпосередню участь в саміті тих країн, ну, які в, в зоні наших інтересів. Ще раз, нафта, газ на сьогоднішній день дуже важливі чинники для того, щоб позбавити Росію тих мільярдних прибутків, які вона спрямовує на війну. Ну і треба боротися за кожну країну. Там представлені ті країни, які мають свої дуже серйозні історичні насправді протиріччя з Росією. Я не буду про все одразу, але я, нам є що донести на особистих зустрічах а, з цими лідерами тих країн. Не тільки на, знаєте, публічному, публічному виступі, публічному слові. Зустрічі тет-а-тет дуже важливі на тому саміті, і саме тому взяти участь особисто президент Зеленський, ну, певною мірою зробив сильний хід. Те, що вони проводити, проводили саміт в цей час одночасно, це було намагання показати, що не тільки велика е, сімка е, править е, світом, а й ми там також маємо серйозні речі, тому що є амбіції у е, Бен Салмана, є е, Мухаммеда Бен Салмана. Ми е, маємо е, те розуміти про те, яким чином вибудовуються інтереси інших країн. Ми маємо розуміти, що не дивлячись на те, що роль і місце нафти і газу, і, і енергоресурсів, вона хоч і падає в світі, але вона поки що дуже потужна і, і, і дуже, знаєте, може бути в руках цих тоталітарних, авторитарних режимів потужною зброєю. Вони намагалися показати, що є через Китай, що є, значить, в нас також свої амбіції, і це було також символічно. Але те, що президент Зеленський зумів бути на обох самітах, то насправді це показує, що ну, цивілізований світ, євроатлантична цивілізація, якщо хочете говорити в термінах, які мені близькі, як філософи, вона насправді вибудовує такі правила, в яких краще жити всім країнам, які навіть входять в інші ойкумени, в інші світи, тому що в правилах і в безпеці зацікавлені всі. О, якщо не буде правил, буде війна всіх проти всіх. Будуть виникати такі собі е, терористи, про яких я вже називав, е, говорив раніше. Вони мають, матимуть свої інтереси, вони розгойдатимуть цю, е, цей човен. Е, і насправді треба розуміти, що е, ту саму нафту треба десь купувати. Е, найбільш платоспроможні ринки – це якраз ринки, е, де е, громадяни і економіки платять за, за ці речі. Тому самому Китаю, який закуповує російську нафту, і в тому числі, до речі, арабську нафту, за дешевшою, за нижчою ціною, так, ми маємо розуміти, що їм треба виробляти продукцію і десь комусь продавати. Хоч Китай там впливає сьогодні на Африку, або, наприклад, на Південну Америку, але населення Африки і е, Південної Америки не спроможне задовольнити попит на китайську продукцію. І треба розуміти, ми всі розуміємо, що Китай торгує з Є С, наприклад, з країнами Є С на трильйон доларів. А вся, е, все В В П Росії півтора трильйона. Китай торгує з С Ш А на трильйон доларів. Китайські товари мають продаватися не тільки в Росії, де він фактично вже витіснив всі російські товари. Він має продаватися на платоспроможних ринках. Ну і треба дивитися на перспективу. В цих пасьянсах, які складаються, ми маємо розуміти тенденції. Ми маємо, знаєте, навчитися мислити глобально, а діяти локально, а не навпаки, як багато хто вважає, знаєте, в тому числі, до речі, Путін, що він е, насправді хоче діяти е, він е, глобально, але насправді е, мислить він абсолютно локально. Тому що Росія практично перетворилася на сировинний придаток вже навіть не Європи, не цивілізованого світу, того самого Китаю. Треба боротися за демократію, треба боротися за правила, треба боротися проти тих, хто намагається ці правила порушити. Ліга арабських країн – це ліга країн, які об'єднують арабський народ, арабські країни, але там дуже строкаті і режими, і певною мірою багато хто, ну скажімо так, має інтереси, які відмінні від їх партнерів. Тобто це, знаєте, спорідненість по крові, а е, вона е, має підкріплюватись іншими речами. За ці речі треба боротися. Е, ми маємо розуміти, що ми не тільки боремося за ці цінності, е, які є е, дуже важливими в сучасному світі, це наші цінності, це треба зрозуміти. Ми не боремося за цінності французів, коли ми говоримо, що ми боремося за цінності Європи. Ми не боремось за цінності а, окремо там Великої Британії, а, німців, бельгійців а, або а, поляків. Ми боремось за спільні наші цінності. А, і а, я відповідаю на ваше запитання конкретно, не дивлячись на те, що, можливо, дав такий а, широкий ландшафт відповіді.
І відповідь на такого роду загрози також має бути спільною і колективною. Захід зрозумів е, те, що він не хотів визнати. Він зрозумів головні загрози. Він зрозумів, що цей проект, е, е, скажімо так, від Лісабона до е, Європи, від Лісабона до е, е, Далекого Сходу е, не може бути побудований так, як вони хотіли, через Москву. Він може бути побудованим через Україну, а значить через поразки Росії. І він має бути готовий. Вони про це не скажуть. Але вони мають бути готовими до поразки Росії. Вони це знають. Вони намагаються цей процес катастрофи російської контролювати, тому що загрози на території, нашпигованої ядерною зброєю, скажімо так, повінця, вони не зникнуть зі зникненням московського режиму. Якщо хтось думає, що після того, як московські пута спадуть з національних адміністративних формувань в Росії, і буряти, і тувінці стройними шерегами підуть до демократичного майбутнього, я їх розчарую, вони дуже сильно помиляються. Тому що рівень підтримки дій російської армії, цих злочинців, цих вбивців, гвалтівників, він однаковий по всіх, по всіх регіонах Росії. Мало того, він навіть менший в Москві і Санкт-Петербурзі, аніж в тих національних формуваннях. Тому це також треба розуміти. Ці рішення будуть обговорюватись. Зрозуміло, що спільних декларацій по них не будуть. Я зараз кажу речі, насправді, про які треба говорити на випередження. Що таке наша перемога, що таке перемога Заходу, що таке поразка Росії, яким чином буде, пам'ятаєте роботу Солженіцина «Как нам обустроїть Росію», «Как нам обустроїть Росію», Україні разом з нашими західними партнерами, з Великою Сімкою. Ми частина цієї спільноти. Ми також були її фундатор, фундаторами в свій час. Ми були викрадені Росією, і століттями нас там не було. Ми туди повертаємось. Вперше ми об'єднані в, в Україні і вперше ми об'єднані навколо України. Тому рішення будуть е, певною мірою десь так стратегічно такого характеру, е, враховувати тренди. А те, яким чином вони намагаються контролювати е, ті процеси, які однозначно будуть в Росії, катастрофічні для Росії, е, і щоб вони не були катастрофічними для Заходу, вони будуть втілені в ті дії, е, і втілені, знаєте, я не критикую, але втілені в такий спосіб, щоб економіка Росії страждала більше, аніж економіки тих країн, про які ми зараз говоримо. Щоб не було так, що, знаєте, за моє жито мене і побито. Щоб е, ми не маємо не забувати, що російські, російська влада і взагалі е, режими авторитарні, тоталітарні, вони мають горизонт планування вище, ніж вибори. А західним країнам треба звітувати своїм країнам і постійно пояснювати, чому в них інфляція, чому в них ростуть ціни, не бути такими, як деякі наші е, політики, політикині, пам'ятаєте, кричали про тарифний геноцид. В них також є такі, які кричать про тарифний геноцид і збирають на площах Праги людей проти санкцій. Ми бачимо таких собі е, політиків, я беру це слово в лапки, як Орбан. Це також частина європейської спільноти. Ми маємо про це розуміти і не забувати, е, що не ми обираємо громадян е, лідерів Франції, Німеччини або тієї самої Угорщини. І тому ці процеси будуть е, такі, які будуть враховувати ціну питання. Ну, грубо кажучи, легко сказати, чому не заборонили, е, скажімо так, е, російські алмази, діаманти. Вони там спочатку казали, що заборонять, але потім не заборонили. Я відповідаю, я відповідаю на це запитання, тому що сьогодні найбільший хаб в Бельгії по огранці алмаза, вони купують дев'яносто п'ять відсотків російських діамантів. Не буде там, вони будуть в іншому місці. Друга країна, до речі, це там Нідерланди, потім разом з, з тим самим Ізраїлем. Коли російська нафта, ми критикували, що Europe не вводить санкції, ну, ввели санкції. Куди вона пішла? Вона пішла в ту саму Індію, в той самий Китай. Чиїми конкурентами є китайські підприємства? Європейськими конкурентами. Ми маємо розуміти, що європейська економіка має працювати, щоб давати ті самі мільярди, наприклад, на підтримку української соціальної сфери, бо в нас немає цих грошей. Ми маємо розуміти, що Європейський центробанк, він не, не друкує гроші. Ми маємо розуміти, що вони мають бути зароблені підприємствами Німеччини і Франції. Це серйозні речі. Вони мають порахувати те, яким чином будуть санкції більш болячими для Росії, аніж, наприклад, для економік Europe. Ми маємо не забувати про те, що коли нам розповідають про, дивіться, ціна зараз на нафту там сімдесят два сімдесят шість, ну сьогодні такі показники на Brent і дабл ю ті ай, ми маємо розуміти, що те, що вона впала, це наслідки тієї політики, про яку я зараз говорю. Якби заборонили одразу російську нафту і газ, вона виросла би в ціні, виросла би в рази. І відбулося так, і відбулося потім, зрештою, пізніше, до е, тих рішень, які далі впроваджували цю політику, про яку я говорю, поступово контрольованого процесу витиснення Росії з глобальних економічних зв'язків, це одразу не зробиш, і е, контролювати е, політичні процеси, е, ті, які е, однозначно відбудуться з поразкою Росії на всіх фронтах, фронтах цієї війни, яку вона розв'язала, в тому числі на економічному. Ми маємо про це розуміти. Тому рішення будуть. А е, стосовно того, як контролювати, наприклад, е, ті, е, тих, ті, е, тих І ті люди, які очолюють, і ті підприємства, які вони очолюють, які дозволяють Росії обходити ці санкції. шістдесят сім ракет, які на сьогоднішній день Росія спроможна виробляти за, на місяць, вони виробляються в тому числі з тих комплектуючих, особливо якщо йдеться про електроніку, яка якось потрапляє до, до Росії. Вона потрапляє, подивіться на економічні показники. Туреччина, Казахстан, е- Вірменія. Ми маємо не забувати про е, ті самі можливості через Іран і Каспійське море, е, яким чином вони тоді можуть це робити. Ми маємо розуміти такого роду речі. Тому е, треба не дозволяти обходити ці санкції, ну і поступово вводити нові санкції. Думаю, ці, ці рішення будуть ухвалені на цьому саміті. Там не президент Зеленський представлені. Я зараз не, не, не критикую, там представлена Україна. Немає, е, немає такої, знаєте, зустрічі, е, там, я не знаю, Байдена, е, значить, Макрона, е, Ріші Сунака, Трюдо. Немає такої зустрічі. Є зустріч країн. Тому Україна представлена на самітах G сім, а я вже називаю це G сім плюс, бо ми вже є частиною. Ми замінили Росію на цьому саміті, на цих зустрічах, і ми представлені, Україна представлена на саміті Ліги Арабських Держав. Там будуть особисті зустрічі, там важливі лідерські речі, тому я казав про Мустафу Джемілєва. Там мають бути символічні речі. Наша влада сьогодні, вона практично уособлює нас з вами, громадян України, які, відповідно до статті Конституції п'ятої, є носіями суверенітету. От в Росії нема громадян, в них нема носіїв суверенітету. А ми носії суверенітету, всі, кожен, хто говорить, хто е, слухає, хто дивиться, і особливо ті, які воюють, ті, які зі зброєю в руках, відстоює е, свій суверенітет, особистий, громадянський, відстоюючи разом з собою свою державу. Держава – це ми з вами. Е, тому це історичні події. Е, це події історичні, але вони, знаєте, е, лицом к лицу лица не увидать, е, колись сказав російський поет, але, вибачте, я вже його процитую. Е, велике бачиться на відстані. Ми маємо розуміти про те, що е, ми вже історично е, такі, якими ми ніколи не були. Ми суб'єктні, як ми ніколи не були. Ми об'єднані, якими ми ніколи не були. Вперше відповіддю на російську агресію ми консолідувалися всередині країни, консолідували навколо себе всіх. Всіх, хто сповідує разом з нами ті цінності, на яких будується сучасний світ. Головна з них – свобода.
Тому е, ми представлені на цих самітах вперше, не востаннє, але в історичному аспекті, в історичній перспективі ця, е, ця мить, знаєте, яка описується колись словами е, Армстронга, це людина, яка е, на американському Аполлоні висадилася на місяць. Він сказав, що це маленький крок, але це дуже великий е, стрибок в історії людства. Для нас ці події, частиною якої ми зараз є, не свідками, а ми беремо в ньому участь, е, і е, нам би, за, я скажу, можливо, цинічні речі, але повірте, з історичної перспективи нам би, нам би е, заздрили мільйони тих людей, які навіть і не мріяли, що таке може відбутися, тих наших пращурів, і, повірте, заздритимуть мільйони тих людей, які будуть після нас, в тому, що ми є свідками, учасниками цих подій. Це історична подія. Ми ніколи не були так представлені на світових майданчиках. Я вже кажу, G сім – це G сім плюс, сім плюс Україна. Можливо, навіть Україна плюс G сім. І е, на саміті Ліги арабських країн, ну вибачте, але українське питання ніколи не розглядали. Тому е, десь там в, в різному, десь, десь там ми могли десь і проходити, е, але тільки через російську точку зору. Те, що я кажу, знаєте, об'єднання Європи е, має бути через Київ, а не через Москву. Але раніше всі дивилися на Москву. Так от, свято місто, е, воно пустим не буває. Безпека, політика, природа боїться пустоти. Ту пустоту, яку звільняє Росія, а вона і була пустотою, має заповнювати Україна. От і все.